Він каже один або два рази в день. Я кажу, передай від мене особисто і від тисяч тисяч людей. Якщо він не схаменеться, не перестане брехати, не перестане зливати Україну Путіну, не перестане шушукатись і загравати з Медведчуками, Ахметовим, то ми його винесемо ногами вперед. Щоб він пам'ятав, що він залежить не від Медведчуків, не від олігархів, не від Путіна, а лише від українського народу.
Так я зрозуміла. Так я прошу, якщо народ бігає.
Якщо він цього ще не зрозумів, то ми його винесемо вперед ногами.
Степан Ілліч, ви дуже правильно сказали.
Ви чули, так?
Да, так. Тому що знаєте чому? Він повторює помилки Януковича.
Це не помилки, це свідомий злочин.
Чи... Да, так, злочин, злочин.
Абсолютно. Але треба питати перше з народу, який його вибрав, ниць падав у вишиванках, народ, який голосував за Порошенка.
Він призначає всіх своїх.
Люди добрі, дайте сказати. Скажіть, будь ласка.
Вони настільки ставлять своїх бездарних, бездарних на, на керівні посади, оце все кумовство, це ж про...
Пані, ви перебили.
думають, що ми всі якісь такі, знаєте,
Ви
Скажіть, будь
дельфіни.
Хай він не думає, якщо ми поки що мовчимо, то це не значить, що ми такі дурні, не
ласка, народ голосував за, за, за Порошенка, який є олігархом.
Але ж він нічого бачите, не відповів,
розуміємо, що він творить.
Я хочу запитати.
не передасть.
Ні, так я казав, що я
Ну правильно.
Я вчора казала добре.
Так, так, так.
відповіді від тебе не хочу, це побажання
Хай сам іде помаленьку,
Щоб передати.
передати цьому
бо буде йому ще гірше, ніж
Куди помаленьку?
подонку, який називається
Януковичу.
Нікуди він не піде.
Порошенко. Ви